Без Ісуса Христа я би в Біблії це не розібрала ніколи. Її неможливо зрозуміти без того, що Ісус Христос тебе веде за руку і абсолютно ти досліджуєш з ним кожен вірш. Мені здавалося, знаєте, до того, як я прийшла в церкву, що а, книжники, фарисеї, садукеї, е, ті і інші всі, що то вони колись там були. Але як я зрозуміла, що вони мене оточують зараз, що ті ті самі люди, то вітровчення вони далі поширюють, далі за ті суботи, далі за, за е, пекла нема, взагалі ті собі взагалі інакшу Біблію надрукували. Каже, бережіться того всього. Знаєте, Лазар і, і багач, пам'ятаєте таку історію? І багач сидить в пеклі і каже до Авраама, каже, отче Аврааме, най, най хтось воскресне з мертвих. А, і скаже моїм братам, а він каже, най читають, най слухають Мойсея і пророків. А про що Мойсей і пророки говорили? Вони всі підводили до народження Месії Ісуса Христа. А Ісус Христос що робив? Я собі думала тако, та йой, та коли то, то Ісус був ще, зараз такий сучасний світ, який Ісус, яка Біблія взагалі? Причому тут то взагалі не до другої не в'яжеться. Ісус Христос створював церкву апостольську. Не було таких людей, як я, які казали, та Ісус, коли там ще був дві тисячі років назад, який Ісус? Ну, та я вірю, що він колись був, але зараз того відношення немає, зараз все сучасно. Покажіть мені якийсь сучасний гріх, який в Біблії не описаний, і за який ми не підемо до пекла. Я взагалі читаю, що Ісус Христос спустився в пекло і проповідував тим людям, які е, не послухали Ноя і загинули. Хіба вісім людей е, залишилися живі. Угу. Ісус був народжений від Марії як людина, бо вона була людина, і він народився від неї, щоб стати людиною, щоб тілесно постраждати на хресті. А духом він був народжений від Бога, батько його Бог, а мама його людина. Там Ісус каже, що я був в пеклі, там проповідував, переміг ад і пекло, каже, йдіть до церкви апостольської, справжньої, бо ніякі ворота пекла її не здолають. А ми собі щось своє там, суботу ти святкуєш чи ні? Апостол Павло не проповідував за суботу, його гнали і били, і, і вбили за це. А він проповідував щось більше, про духа. І сказав, якщо ви не народитесь від духа, то як ви потім покинете свою храмину, своє тіло, ту свою плотяру, е, ну, палатка тимчасова він називав своє тіло. І каже, то живете духом. А як ви за життя з Ісусом Христом не були, то куди ваш дух піде? Що, до Ісуса? Ні, він піде в пекло. Єдиний варіант – слухати Мойсея і пророків, читати Біблію, досліджувати кожне слово. Нам на то вдане ціле життя. Але ми зайняті чимось другим, грошима.
А як? Побачиш в інтернеті тих блогерів, там одна, друга, прочитає два, два вірша з Біблії, все, вона духовна, треба її слухати. А Ісус каже, то все вітровчення. Все вітровчення. Має бути плід, результат. Нас сидить з сигаретою, ще докурює сигарету, читає вірш з Біблії. Який <laughs> плід? Сигарети навчиться курити? Жорстко трохи проповідую, але Бог казав, все пізнається по плоду. І він казав, якщо ви будете слухати то вітровчення, підете до пекла. А пекло є. Ісус воскрес. Тому дуже не треба багато видумувати. Можемо робити все, що хочете. Всякі обряди, поклонятися всім, окрім Бога, все, що хочете робити. Але якщо ми не народимося від Бога і не станемо так, як Ісус Христос, духом, то наше просто тіло піде в могилу, там буде спати, як дехто проповідує, а дух піде до пекла. Бо ціла Біблія про це каже.